Щоб пройти зиму, ми маємо бути ще більш стійкими і ще більш єдиними, ніж будь-коли. Не можна допускати жодних внутрішніх конфліктів і чвар, які можуть послабити нас усіх. Навіть якщо хтось там думає, що це якось посилить його особисто, треба ще більше взаємодії, ніж будь-коли. Вся Україна має стати одним великим пунктом незламності і працювати щодня, працювати щоночі, держава, бізнес, люди, всі, всі ми, українці, усі разом.
Отак. Президент каже по телеку одне, а в реальності відразу держоргани починають атакувати бізнес та розпалювати ворожнечу.
Я ж показав вам документи.
Я не хочу вам зараз показувати документи.
Ітак, ДБР під час кровопролитної війни в липні 2022 року зляпала по нікчемному акту справу за заявою держслужбовця втікача Яворовського. Та на 289-й день війни почало кошмарити наше спортивне підприємство «Xpark». А ну от подивимося. От у нас щось знімають. Спитаємо, а що вони знімають? А що ви знімаєте?
Доброго дня. Ви мене знімаєте?
Да.
А чому ви мене знімаєте?
До того, що ви прийшли в парк і щось знімаєте у нас. Я хочу просто поцікавитись.
Ми знімаємо на підставі постанови Державного бюро розслідувань.
Ага. Що за постанова?
Ну, це головне наше, треба запитувати.
І що, яке завдання?
Техзвіт виготовити.
І як в парку розположені беседки, ага, і спортивні майданчики.
Да. Да, все.
Тобто повністю весь парк треба відзняти.
Да. Да.
А, починає от з входу, да?
Да.
Тобто від велохаба і закінчує от всіми по полями спортивними аж туди до этого.
Да.
До саме, да? Все, хорошо, дякую. Ніяких проблем. Рано вранці 25 держпосадовців та слідчих ДБР, це майже армійський загін чи навіть повноцінна ДРГ, вирішила, що треба не протидіяти окупанту, шукати російську агентуру та корупціонерів у спецслужбах та владі, а виявити такі страшні злочини, як розставлені альтанки в ікс-парку, чи є ознаки капітальності в будівлях, як з'явились водойми під вейкбординг, та ще найкатастрофічна шкода для держави – нецільове використання трибун. Але це не точно. Не встигла ДБР закінчити розпіарений обшук в КМДА, як загін з 25 бойців ДРГ ДБР на автобусі та своїх фешенебельних дорогих авто миттєво висадились на острові Муромець. Навіть спецназ Русні так швидко не зміг атакувати нас в перші дні війни. Такий повноцінний загін держпосадовців, так необхідний на фронті, атакує не русню на Бахмуті, а ці здорові хлопці, які живуть на наші податки, штормлять під час війни перевірками київський спортивний ікс-парк.
В чому ж причина такої особливої уваги до місця, де на початку війни був створений стратегічний укріпрайон, та навіть потім, під час війни, не зачинилося, а продовжувало проводити спортивні змагання, оздоровлення та відпочинок дітей та мешканців Києва, реабілітацію військових та зараз допомагає фронту.
Були у березні місяці тут і обороняли цю територію від російських загарбників. А ви ходите, щось робите. Ну, не зрозуміло що, тому й питаю.
Особливо кидається в очі, що всупереч вимогам військових не фотографувати дислокацію бойових позицій, іде повна фото та топографічна зйомка планування усього укріпрайону. Нагадуємо, що в перші тижні війни тут планувався великий десантний вертолітний прорив спецназу Русні, який був своєчасно виявлений та зірваний командою Xpark, ТРО та ЗСУ. Детально у відео під постом. Зараз починає пригадуватись, як ДРГ ДБР увесь цей час фактично працює на русню. Перед початком війни слідчі ДБР осліпили наше ППО, вилучивши клістрони з радарів ЗСУ, і навіть хотіли спецпризначенцями ДБР штурмувати військову частину, яка їх послала і відмовлялась знищити радари. Як знищили секретні особливо резонансні справи на початку війни по харківським угодам та олігархам, як відкрили справу на генерала Кривоноса, котрий під час вторгнення в Київ створив укріпрайон в аеропорту Жуляни і зірвав там висадку десанту Русні. Нічого це не нагадує. Зараз ДБР почало терміново відзнімати та штормити Ікс-парк. Мабуть, готується к обіцяному нападу з півночі. Як і очікувалося, ніхто не назвав прізвищ зрадників із ДБР по вище згаданим фактам. Але відомо, що за ці злочини ніхто не покараний. Може, агентам Русні в ДБР поставлено завдання покарати Ікс-парк за те, що великий вертольотний десант, 70 вертольотів, тоді не пройшов через Муромець в урядовий квартал та був створений реальний міцний північний укріпрайон. Все це ви знайдете в підтверджуючому відео під постом.
День.
Добре, да. А вы кто такие?
Громадська організація.
И что вы хотите узнать?
Що робиться на території парка Муромця?
Проводяться слідчі дії. Проводяться слідчі дії.
А з ким я балакаю? Як вас звати?
Співробітник територіального управління ДБР у місті Києві Максименко Дмитро Ігорович. Ніхто їй пояснювати нічого не буде.
Розумієте, зараз військовий стан і не зрозуміло, що робиться.
Звичайно.
Можливо, це ставляться якісь мітки чи ще щось. Може, це якісь ДРГ.
Це проводяться слідчі дії в рамках кримінального провадження територіального управління державного бюро розслідувань в місті Києві. Вам якісь там бумаги, ніхто нічого показувати не буде. Ви не є вповноваженою особою, яка має право це перевіряти. Тратити і гаяти свій час, їздити кожен раз туди і щось пояснювати кожному другому, це також ніхто не буде.
І знову, як в котрий раз бізнес разом з народом та волонтерами, як завжди, зірвав плани зрадників у владі та спецслужбах.
Як казав один глибоко обізнаний громадянин за пару неділь до наїзду, вас, активних патріотів та волонтерів, тепер будуть вибивати по одному. За надуманими приводами медійно дискредитує нищити ваше підприємство. Але це ж вже намагалася робити з нами злочинна влада Януковича рівно 9 років тому. Де зараз він? А Ікс-парк з автомайданом на місці. І так, слава Україні! Ми переможемо на усіх фронтах. Слідкуйте за розвитком подій навколо Ікс-парк.